1 0 0 1 0 0 0 88 1 0 0 проходить. Четвертий номер 073 025 00 013 не проходить. П'ятий 075 00 025 050 не проходить. Шостий 1 0 1 0 1 25 1 0 проходить. Сьомий 050 013 013 063 не проходить. І восьмий 1 25 088 1 0 1 0 проходить. Таким чином, троє кандидатів виходять на співбесіду. А тепер найцікавіше, будемо дізнаватися, хто. <laughs> І так, перший номер. І прохання у вас підходити і підписати свої роботи, щоб вони лишились, по-перше, для архіву, по-друге, щоб на всякий випадок ми звірили, що це точно ваші роботи, що не відбулося ніякої підміни, помилки і тому подібного.
Перший номер Головков Олександр Анатолійович. Другий номер Старунь Сергій Володимирович.
Зараз, зараз, я поспішив.
Так.
Що ви зараз вам скажіть, хто там проходить,
Ні,
Ну, потім ще скажемо.
не спішіть, зараз все по порядку.
Це перший номер.
Нам головне, щоб ця бухгалтерія лишилася в порядку.
Прізвище.
З підписами і так далі.
Саша, коли людина підписує, тоді наступне може бути.
Другий номер Старунь Сергій Володимирович. Розкрийте підпис і прізвище. Третій номер Андронов Владислав Євгенович. Прізвище, підпис на кожному аркуші.
Саме більше восьмого номера, а бал середній вийшов більший шостого.
Так? То була помилка. Була помилка. Ну там ж напевно різниця яка ж.
Четвертий номер Рева Віктор Петрович.
Де підписувати?
Внизу підпис і прізвище. П'ятий номер Долгий Євген Юрійович.
П'ятий.
Підписи прізвище.
Да. На кожному аркушу.
Це на поверхні ставить.
Да. Шостий номер Подопригора Микола Анатолійович. Візьміть за сюди.
Кожен підписати?
Да. Підпис і прізвище. Севрук Юрій Віталійович. Сьомий номер. Восьмий номер Галущенко Олександр Миколайович. Розмічати немає. На каждой странице фамилия.
Кожна сторінка?
Да, фамилия.
Він Не дочитаю.
Так, таким чином, кандидати Подопригора Микола Анатолійович, який набрав середній бал 4,25, Галущенко Олександр Миколайович, який набрав середній бал 4,13, і Андронов Владислав Євгенович, який набрав середній бал 3,88. Зараз будуть запрошені на співбесіду. Особові справи, не всі дії, чи і відомості.
І відомості.
Спочатку особові справи, ми почнемо співбесіду, а потім відомості заповнимо. Прошу, які запитання?
Не зрозуміли, хто прийшов.
А які питання от можуть бути, наприклад, я, да, комунікативний план у мене складений в відповідності до регламенту Кабінету міністрів України. Да? В чому там проблема, так сказати, з ним, якщо він один-один сходиться з цим планом? Да? Це план, який затверджений постановою Кабінету міністрів.
Ну, я, може, колеги, хтось хоче відповісти, я одним реченням тільки скажу свою думку.
Скажіть.
З 8 в 4 роботах було ідентична відповідь на перше питання. Це переписаний план комунікативного плану з...
Ні, не переписаний, а скопійований.
Копійований.
Ну, не знаю, там, чи...
Підождіть, якщо є план, який є затверджений постановою Кабінету міністрів, да, примірний і так далі, так він інший, знаєте, там мало що можна додати.
От. І... Але, ні, послухайте, Я перепрошую. Або ви слухаєте відповідь, або ми закінчуємо, тому що це не передбачено.
Слухаю вас.
Ми не зобов'язані вам ні відповідати, ні роз'яснювати. Я просто по-людськи, ви запитали, я вам відповів.
Ну так я відповів.
А ви потім будете думати, що хочете оскаржуйте, хочете не оскаржуйте, це ваша справа. Але
А те, що там, яким способом він написаний чи не написаний, ні, я просто, так сказати,
дискусії ми тут не влаштовуємо. Так от,
Не можна примірний.
слухаю ваше пояснення.
Потрібно, щоб була ознака агропромислового цього міністерства.
От я добре пам'ятаю восьму роботу, якщо у вас нема своєї роздрукованої, наприклад.
Він не восьмий, він ревний.
Ні, я
Я четверта робота.
Четверта.
восьмий номер.
Я четверта робота.
Я не до вас звертаюся,
Четверта робота.
Четверта.
Галущенко.
Ну, я вибачаю.
У вас нема своєї роботи роздрукованої?
Так не дають же ж
Ну, потім дають.
дають, але потім, якщо ви попросите, так.
Я можу сказати так.
Просто знайомо.
Все, дякую. Тим більше я бачу, що ви не дуже хочете слухати відповіді, тоді
Ні, я хочу слухати.
Ні, ми стояли не структуру лише, а й зміст.
дякую.
А зміст не можна переписати з регламента Кабінету. В чому творчість завдання? Переписати регламент Кабінету міністрів, якому ви всі четверо взяло, переписало, просто скопіювало.
Копіпейст зробити.
Цього недостатньо, щоб оцінено було.
Творчо перепрацювали б хоча б його.
Дехто дописав, Дехто зміст передбачав попередньо, певний.
Так ви творчо і працювали там. Я розділив зміст, я розділив.
Хорошо, якщо я можу поставити свою точку.
Добре, дякую.
От я вам за перше, оскільки ви хоч і списали, але правильно, я вам поставив одиниці, але друге питання два нулі, тому що ви зовсім не розв'язали те завдання, яке перед вами стояло.
А я 4 нулі вам
Кадрове.
Ні,
поставила.
У мене 4 нулі вам стоїть.
друге завдання, там не сказано яку негативну оцінку. Негативна ця оцінка по результатам оцінювання, чи вона позитивна, вона там написано гірші результати, ніж були.
Читайте ваше завдання.
Да?
Там написано масова, масова.
Три.
Читайте ж завдання, ви ж не вчиталися. У вас масово керівники погіршили свою роботу. Масово.
Все, колеги, у нас графік.
Все.
Ми і так працюємо сьогодні до 10:30.
Добре, дякую.
Дякуємо всім за участь в конкурсі, хто завершив конкурс. Трьох кандидатів, які продовжують брати участь, просимо чекати. Ми зараз вас по одному запрошуємо. Зрештою, можна навіть вже залишитися, з кого ми там, Андронов Владислав.